Вітаю, знайшов я в Норвегії пасічника. Познайомились. Є в нього така з України штучка.
Slava Ukraina. Ok.
Friend з Ukraine подарував. Так. Ми відкриємо пару вуликів, подивимося картину, як у нього тут. А, open. На берегу озера. Красота тут. Угостили нас малиновим медом. Пінопластові вулики, рамки на теплий занос. Іде закорм в зиму. Пчолки спокійні. Карніка?
Karnika.
Карніка. А. А Бакфаст є?
No.
No, Бакфаст. А можна тут відкрити? Open.
Oh, okay.
Так, наверное, подогревы стоять, провода. Сейчас спрошу у него, что тут. Апифонда?
Eh, so sugar.
Sugar.
Ja, winter.
Ага, yes.
Food.
О, спокійні пчелки. Супер. Просто подошов, погукав, побачив пчел, вийшов дядька. Завів, показав мені свою комнату для откачки. Все показав. Угостив медом. Обмінялись телефонами. Приятно.
Okay. Uh, uh, um, I need to do some work and.